Просто в ці дні українці спостерігають за розгортанням чергового скандалу національного рівня, який можна позначити двома ключовими маркерами – гомосексуальність та греко-католицька церква, або іншими двома ключовими маркерами – Христина Соловій та Сергій Жадан. Це як кому більше подобається. І ми маємо справу не просто з надзвичайно цікавою історією, коли поет, потім прозаїк, потім рок-музикант Сергій Жадан вривається у світ маскультури і шоу-бізу, тобто досягає чергового левела у особистій історії підкорення України. І не з іншою надзвичайно цікавою історією, коли тридцятилітня поп-співачка Христина Соловій прагне дати поштовх своїй кар'єрі і здобути власне унікальне місце на українському шоу-біз-олімпі. Найцікавіше, що їм у цьому допомагає Українська греко-католицька церква, яка не припиняє піарити цих двох, знову і знову підливаючи з запашного єлею чи ладану до пожежі скандалу. Але в чому я точно певен, це далеко не все в цій історії, а далі буде ще цікавіше. Тож закликаю дивитися до кінця, там не лише нові подробиці цього скандалу, але й аналіз його впливу на сучасну українську культуру. Що ж сталося? Спершу коротко перекажу саму проблему та позиції сторін. Наприкінці жовтня на сторінці YouTube каналу «Жадан і собаки» з'явився кліп «Серце» спільна робота гурту «Жадан і собаки» та співачки Христини Соловій. З перших кадрів одразу зрозуміло, що це дуже львівський та ліричний продукт. Тут вам і вишукана барокова церква, інтер'єр якої надзвичайно вдало виглядає у цьому відеоматеріалі. Паралельно з львівськими кадрами ключових героїв ми спостерігаємо відеоісторію, що містить, зокрема, жіночі любощі. Наголошу, це не були поцілунки у храмі, це були просто сусідні кадри. Однак потім у храмі з'являються собаки. Ні, не тварини, а саме бек-бенд Сергія Вікторовича. «Серце» непогана, хоча й, відверто кажучи, доволі нудна на тлі сучасної української музики поп-пісня. І той ажіотаж, який здійняв довкола себе кліп, значно перевищує, як чимало хто вказує, мистецький рівень твору. Хоч, як на мене, він загалом симпатичний, і хоч сама пісня невиразна, це компенсовано якісним видивом. Але будьмо чесні, проблема все ж зовсім не в рок-музикантах, які записали кліп у храмі. Це вам не Pussy Riot з їхніми панк-молебнами в храмі Христа Спасителя.
Глава ка гэ бэ главной стеной ведет протестующих под конвой, чтобы святейшего не оскорбить.
Женщинам нужно рожать и любить! Срать, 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 Господня! Срать, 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 Господня! Срать, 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 Господня! Срать, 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 Господня!
Це респектабельні музиканти, як-не-як. Справа ось у цьому. Жіночий поцілунок. Ось що порвало духовенство. Тож є в чому розібратися, погодьтеся, і окрім зірковості наших любих Жадана та Соловій. Справа в тому, що чимало сцен у кліпі знято у церкві святого Андрія Української греко-католицької церкви на площі Соборній у Львові. Творці кліпу пояснюють, що його знімали у церкві святого Андрія, щоби передати відчуття краси, яка існує понад часом і людьми. Утім, таке відчуття краси виявилося дещо неконвенційним для греко-католицького кліру. Вихід кліпу викликав негативну реакцію священників. Греко-католицька парафія святого Андрія отців Василіан у Львові обурилася сценам із поцілунками жінок і попросила видалити відео з YouTube та інших соцмереж через пропаганду антихристиянських цінностей. Пізніше інцидент прокоментував синкел у справах монашества Львівської архієпархії У Г К Ц отець Юстин Бойко. Він записав відеозвернення до Соловія Жадана на своїй сторінці у Фейсбуці, в якому пояснив, що не так з їхнім кліпом. За його словами, церква не хоче бути причетною до відео, де показано одностатеве кохання. Момент, у якому дві дівчини цілуються, вочевидь, є натяком на те, що любов різнобічна, каже отець Юстин. Тобто це пряма символічна підтримка Л Г Б Т ідеології, показана любов двох дівчат. І то любов, яка є лесбійською, додає він у зверненні.
Слід розуміти, що позиція отця Юстина або ж Юрія не самотня. Ось в ефірі каналу «Кредо» ведучий, зокрема, висловлює претензію до Жадана і Христини, мовляв, вони за рахунок зусиль християн зекономили на рекламі кліпу.
Можливо, потрібно заплатити ще багато яких інших речей, але в тому числі відсотків з двадцять з виробництва такого кліпа може займати рекламний бюджет. Для того, щоб люди довідалися про такий чи інший кліп і хотіли його подивитися. І тут я точно мушу вам сказати, що передусім, коли ми говоримо про цей кліп, е, значить, Христині Соловій, Жадану з собаками, е, вдалося вельми, вельми, вельми зекономити на рекламному бюджеті і на розкрученні цього ж самого кліпа. Е, за них це зробили християни, зокрема самі постраждалі отці Василіани, які е, вимагали видалити цей кліп.
І що мені тут додати? Він у всьому правий. Але пан отець не враховує того, що й У Г К Ц, і особисто пан Бойко тут також отримали чимале охоплення та консолідацію аудиторії.
Звучали думки, нібито артисти ввели церкву в оману зі зйомками кліпу. Утім, з часом все прояснили самі Христина та Сергій. Спершу у Твіттері з'явився отакий допис співачки, який одразу розвинули в повновмісний мем «Антихристина Содомій», натякаючи на небінарні пригоди дівчат у кліпі. Далі співачка у своєму інстаграмі порадила хейтерам: ви б краще занурювалися більше і глибше в українське мистецтво, українську поп-культуру. Вона у нас дуже глибока, і там дуже багато цікавих речей для вашого усвідомлення і прийняття. Якби ви більше розуміли і глибше відчували, можливо, цієї огиди та жовчі менше було б зараз у нашому медіапросторі. Мене це точно не зачіпає, я вам гарантую. Мені як солов'ю, заявила Христина. Ну я лише приєднаюся до її слів та ще закликаю всім підписуватися на канал Культур Тригер. Так ви точно зануритеся глибше в українське мистецтво. Гарантую вам. Жадан, у свою чергу, порекомендував українцям не шукати скандал там, де його нема. Дехто не надто сумлінний поширює інформацію про те, що наша команда ввела церкву в оману і поміняла сценарій кліпу. Це неправда. Текст нашої заявки є в мережі, його можна легко знайти. Ми хотіли зняти в церкві музикантів, які виконують пісню. Саме це ми і зняли. Інших домовленостей у нас не було. Інформація про згадування військових, про міську чи обласну адміністрації та масонську змову – неправда. Користуйтесь, будь ласка, першоджерелами. Читайте не лише заголовки і не шукайте скандалу там, де його немає. Як говорила відома співачка Лана Дель Рей, любові стане на всіх, написав Сергій у своєму фейсбук-пості, прокоментувавши досягнення кліпом поділки в п'ятсот тисяч переглядів. Однак на цьому скандал далеко не було вичерпано, він і до сьогодні лише обростав новими подробицями. По-перше, цікаву позицію щодо скандалу показав отець Назарій Заторський, священник У Г К Ц, єпископський делегат для українців у Швейцарії, кандидат історичних наук, який різко засудив хейт кліпу. Він тролить рідну греко-католицьку верхівку за дивну, на його думку, позицію по кліпу. Двоє дівчат, які там цілуються, роблять це не в церкві і навіть не на її тлі. Тому вимога прибрати кліп, бо там в одному з кадрів фігурує поцілунок одностатевої пари, а в іншому кадри з церкви, це з тої ж серії, що вимагати вигнати зі Львова всіх представників Л Г Б Т. Бо ж у Львові є храми, які всі оті лесбогеї оскверняють присутністю в одному просторі, пише він. Цікаво, що отець Назарій не надто й хвалить продукт Жадана й Соловій, пишучи, як на мій непрофесійний смак рядового споживача, текст пісні доволі посередній, особливо рядок із торканнями жіночих животів здивував. Виглядає як проблема з добором рими, а візуальний ряд із ним не в'яжеться від слова взагалі. Ну гаразд, не всім дано зацінити потуги Жадана, рекламувати українську пам'ятку, реклама якої набрала вже понад п'ятсот тисяч переглядів. Але гаразд, дякуємо отцеві Назарію вже за сміливу позицію щодо Л Г Б Т.
Бо далі жесть тільки наростала. Як і слід було очікувати, в Ютубі вийшло відео, що має назву «Антихристина Содомій» і є доволі недбалою блек-метал пародією на серце. А греко-католицька церква далі гне свою магістральну лінію. Так, вже за тиждень після публікації кліпу стало відомо, що керівництво Андріївської церкви У Г К Ц у Львові можуть змінити після скандалу зі зйомками в храмі кліпу письменника і музиканта Сергія Жадана та співачки Христини Соловій. Про це повідомив священнослужитель, доктор богослов'я та патристичних наук У Г К Ц Юстин Бойко. За словами Бойка, це рішення насправді вже визрівало, тому реформа буде, бо отці Василяни розуміють, що мають винести урок із ситуації. Однак хочуть зробити це розумно та виважено. Провина отців є явною у цій ситуації. Крім морального принципу, вони порушили ще й принцип церковного права, який каже, що церкву не можна використовувати для інших цілей, окрім молитви та того, що служить Слову Божому, пояснив отець. Тобто він натякає, що церкву тут перетворили, якщо не на пристанище фарисеїв та торгівців, а на декорації для поп-культурного кліпу. Що ж, цікавий поворот. І просто патріотизмом або мистецькою вартістю тут явно біблійного бекграунду не відтіснити. Тож символічне вигнання собак із церкви може виявитися не просто нахабним каламбуром у цьому випадку, але й неприємною реальністю для псів божих, у діях яких бачать злочини проти принципів церкви. Ситуація знову на грані, як це часто буває в історіях довкола львівського консерватизму а-ля скульптури Моцарта або впевненої у Стрийському парку.
Ну що ж, історія з кліпом несеться і далі, і коли сюжет був уже в монтажі, виникло декілька нових обставин, які варто враховувати. По-перше, як виявилося, скандальні заяви з боку У Г К Ц здебільшого робив отець Юстин Бойко. З нього почалися нападки на Жадана і Соловій, він і погрожує нині відстороненням керівництву церкви. Вочевидь, пан отець формує собі активно консервативну репутацію. Судячи з популярності його дописів на цю тему у Фейсбуці, йому це не кепсько вдається. З іншого боку, наскільки повноважними є слова отця Юстина, отут виникає питання. Адже от щойно вийшло спростування його останніх заяв з боку У Г К Ц. Зокрема, цитую керівника прес-служби Курії Львівської архієпархії У Г К Ц Михайла Квасюка у коментарі «Західнет», який заяву Юрія Бойка спростував, назвавши її особистою думкою отця Юстина. На даний момент ведеться розслідування. Допоки ведеться розслідування, не можуть вноситися якісь зміни в духовному керівництві храму чи в інших моментах. Будь-які виклики потребують рішень. Однак на даний момент не було рішення про нове керівництво. Отці, які служать у храмі, продовжують своє служіння без змін, сказав він.
Михайло Квасюк додав, що рішення відсторонювати чи звільняти духовенство у храмі святого Андрія – це рішення протоархимандрита Василіанського чину. Ну тобто тепер ця історія ще більше нагадує win-win піар-кампанію. В ній виграють Жадан і Соловій, чий кліп утримується на другій позиції в топі української музики у Ютубі. У ній виграє отець Юстин Бойко, оскільки об'єднує довкола критики ліволібералів консервативний електорат і зміцнює свої позиції в Українській греко-католицькій церкві. В ній виграє власне церква, оскільки показує себе плюралістичною організацією, де отець Юстин та отець Назарій створюють доволі строкате враження про думки та позиції у церкві, а вищий клір утримується від коментарів, що в цій ситуації цілком мудро, тож прогнозовано. Зрештою, найбільше тут виграє прекрасний храм святого Андрія, монументальна споруда сімнадцятого століття, дивовижна окраса Львова, творіння ранньобарокових архітекторів та оздоблювачів, так вдало й гучно презентована у кліпі.
А ви вже бачили кліп Христини Соловій та Жадана? Як вам цей продукт? І що ви думаєте щодо позиції греко-католиків у цій ситуації? Аж цікаво. Ну і не забувайте донейтити на українське військо. Робіть це обов'язково. Можете це робити разом із фондом «Кому що треба». Опис містить всі подробиці.